Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Ви вже знаєте, що для визначення того, яка зараз година, використовують спеціальний прилад – годинник. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати цей прилад і визначати час за годинником. Спробуй, спробуйте знайти кінець речення. Перше речення. Довжину вимірюють в чому? Які одиниці вимірювання довжини ми з вами знаємо? Довжину вимірюють в сантиметрах та дециметрах. А час можуть вимірювати в тижнях, добах та годинах. А які ж предмети допомагають нам вимірювати час? Погляньте, будь ласка, уважно та оберіть ті, які ж допоможуть виміряти час. Давайте поглянемо. Смартфон, настільний годинник, пісочний годинник також є. <clears throat> Також є у нас ще, ще один телефон, вже кнопочний телефон. А лінійка хіба не допомагає виміряти час? Ну, звісно, час вимірюють за допомогою годинника, за допомогою телефона, в якому є вбудований годинник. Годинник показує, котра година доби зараз триває. Давайте пригадаємо. Ми з вами знаємо, що доба складається з чотирьох частин: ранок, день, вечір та ніч. Давайте ближче познайомимося з годинником. Перед нами циферблат, Годинник, на циферблаті годинника ми можемо бачити дванадцять ось таких червоних поділок. Від одного, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Від одного до дванадцяти. Кожен годинник має стрілки. Їх дві. Довга стрілка вказує на кількість хвилин. Коротка стрілка вказує на кількість годин. Давайте поглянемо. Якщо ми бачимо на годиннику довга стрілка розташована на числі дванадцять, то це означає, що зараз рівно, наприклад, як у нас на годиннику, друга година. Якщо, наприклад, у нас маленька стрілочка буде на п'ятірці, то тоді наш годинник буде вказувати, що зараз п'ята година. Якщо на дев'ятці маленька стрілочка буде, а велика стрілка буде на дванадцяти, то це буде означати, що зараз дев'ята година. Давайте ще раз повторимо та запам'ятаємо. Коротка стрілка вказує години, довга стрілочка вказує на хвилини. Давайте попрацюємо з наступними годинниками. Визначте, котру годину показує кожен годинник. Нам потрібно з'єднати циферблат, сам наш годинник, з відповідним числом. Які ж у нас тут є числа? дванадцять годин. Скорочено години в математиці позначають год. дванадцять годин, шість годин, дев'ять годин, вісім годин, одинадцять годин, десять годин. Давайте поглянемо на лівий, на лівий наш годинник, на лівий циферблат. Велика стрілка показує на, на дванадцять. Отже, у нас рівна година. Давайте подивимося, на яке ж число вказує маленька стрілочка.
На число одинадцять. Тобто ми можемо сказати, що на лівому годиннику, на першому годиннику одинадцята година. З'єднаємо лівий циферблат з нашим числом одинадцять годин. Наступний другий годинник. Подивіться уважно та скажіть, котра година. Давайте перевіримо. вісім годин. Третій годинник показує десять годин. І останній четвертий годинник вказує, що зараз шоста година. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. А зараз давайте знову попрацюємо з годинниками. Перед нами чотири годинника. Нам потрібно уважно подивитися на годину, яка під кожним годинником, та намалювати стрілочки. Дві стрілочки на кожному годиннику. Одна буде показувати кількість годин, а інша кількість хвилин. Давайте поглянемо перший годинник. Він має вказувати, що зараз рівно друга година. Давайте пригадаємо, якщо у нас рівно друга година має бути, то велика стрілка має вказувати на дванадцять. На сторіночці сімдесят три працюємо з нашими годинниками. Перший годинник малюємо довгу стрілку на дванадцять, а якщо у нас друга година, то маленька стрілочка має дивитися на двієчку. Наступний годинник. Дивимося, має бути дев'ята година. Знову ж таки, велика стрілка буде дивитися куди? На дванадцять, а якщо у нас дев'ять годин, то маленька буде дивитися на, на дев'ятку. Наступний годинник. Яка година має бути?
П'ята година, п'ять годин. Знову велика стрілка на дванадцять. А якщо у нас п'ять годин, то маленька буде дивитися на п'ять. І ще один годинник. Яка година має бути? Четверта година. Це означає велика стрілочка на дванадцять. Якщо четверта година, то маленька на четвірочку. Ось такі годинники у нас вийшли. Також давайте сьогодні попрацюємо з задачею. У зоопарку бегемот за добу з'їдає тридцять кілограмів овочів і п'ятнадцять кілограмів фруктів. Скільки всього овочів і фруктів треба бегемоту на добу? Що ж з'їдає бегемот за одну добу? Овочі та фрукти. Скільки кілограмів овочів? тридцять кілограмів. А скільки кілограмів фруктів? Фруктів п'ятнадцять кілограмів. Нам потрібно з вами дізнатися, скільки всього овочів і фруктів треба бегемоту на один день, на одну добу. Для того, щоб дізнатися, скільки ж всього овочів і скільки всього фруктів, скільки разом цих смаколиків з'їдає бегемот за одну добу, потрібно об'єднати кількість овочів та кількість фруктів. Тоді ми знайдемо, скільки всього. Поставте відео на паузу та самостійно запишіть розв'язання та відповідь до цієї задачі. Давайте перевіримо. тридцять додати п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять кілограмів. Всього сорок п'ять кілограмів овочів і фруктів треба бегемоту на добу.
Діти, скажіть, які одиниці часу вам відомі? За допомогою якого приладу вимірюється час упродовж однієї доби? Які є стрілки на годиннику? І наостанок оцініть свою роботу. Я дякую вам, до зустрічі!